9 серпня. Середа. Христос навчав словами й особистим прикладом. Бо і його брати не вірили в нього. Івана 7:5. Люди побачили, що після того, як Ісусові виповнилося 12 років, Святий Дух спочивав на ньому. Він уже частково відчував на собі тягар місії, заради якої прийшов у наш світ. Ісус розумів спокуси дітей, бо йому були відомі скорботи і випробування дитячих літ. Твердим і непохитним залишалося його прагнення жити по правді. Хоч інші намагалися штовхнути його на дорогу зла, він все ж таки не вчинив жодної неправди і ні в чому не ухилився зі шляху істини. Ісус завжди був слухняний своїм батькам, виконуючи всі свої життєві обов'язки. Однак дитинство та юність Ісуса не були безхмарними. Його непорочне життя викликало в його братів заздрість і ревність, оскільки вони не вірили в нього. Їм було прикро, що він не завжди робив те, що вони, і не був їхнім спільником у злих учинках. Оскільки Ісус швидко відрізняв неправду від істини, його братів це дуже дратувало. Вони намагалися переконати його, що всі настанови священника слід вважати такими самими священними, як і повеління самого Бога. Однак Христос своїми словами й особистим прикладом навчав, що люди мають поклонятися Богові так, як Господь звелів їм, а не дотримуватися обрядів, нав'язаних людям релігійними вождями. Ця дитина також дратувала священників і фарисеїв, бо не приймала звичайних людських приписів, переказів і традицій. Не в змозі переконати його в необхідності шанувати людські традиції як священні постанови, вони приходили до Йосипа і Марії і скаржилися на те, що Ісус іде неправильним шляхом. Ісус розумів, що питання його віри стає причиною розділення в сім'ї. Він любив мир, палко прагнув любові і довір'я з боку своїх рідних. Але він також випробував на собі, що означає позбутися любові та прихильності родини. Він тяжко страждав від докорів та осуду, тому що завжди дотримувався прямої дороги і не бажав чинити зло, бо його робили інші. Ісус залишався вірним заповідям Єгови. Книжники, рабини і фарисеї не могли змусити Ісуса відвернутися від Божого Слова і йти шляхом людських традицій. Але вони могли впливати на його братів, котрі робили його життя гірким.
Брати Ісуса не раз погрожували йому, намагаючись примусити його іти неправильним шляхом. Але він не сходив з дороги принципу, вірно виконуючи настанови Святого Письма. Давайте ж і ми будемо дотримуватися прикладу Ісуса Христа і будемо пам'ятати, що ми маємо поклонятися Богові так, як Господь звелів нам, а не дотримуватися обрядів, нав'язаних людям релігійними вождями.